Після параду наречених вже надвечір наречені у кіноконцертній залі «Райдуга» обирали найкращого вінницького холостяка. Аби себе гарно презентувати потенційним нареченим, самотні чоловіки тренувалися по 6 годин на добу. Хто з них здобув звання суперхолостяк і чи знайшов свою половинку, знає Марія Бомбело.
В рамках фестивалю весільних мистецтв в День Незалежності на вінничан чекав сюрприз – шоу «Суперхолостяк-2010». Дійство проходило у кіноконцертному залі «Райдуга». Виступи шести неодружених мачо оцінювали учасниці параду наречених. В конкурсі «Візитка» чоловіки повинні були розповісти про себе, приховуючи правду. Шквал оплесків викликав жарт: всіх дітей приносили лелеки, а мене переслали по блютузу. Майстерність танцю хлопці демонстрували, виконуючи вальс. Аби завоювати симпатії глядачів, вони тренувались по 5-6 годин на добу. Кожен учасник демонстрував також свої таланти. Конкурсанти співали і жартували. Аграрій Олег Домінас прочитав розпорядок дня агронома. Майбутній медик КВНщик Олексій Балацький, який, за словами глядачів, дуже схожий на мера Вінниці, представив макет реконструйованої площі біля універмагу. Під час репетицій шестеро юнаків навчалися працювати з мікрофоном та залом, одне одному допомагали писати тексти, а згодом потоваришували.
У нас в колективі грала гармонія, ми були одною командою. Ми підтримували кожного. Якщо переможе один, ми завжди його будемо підтримувати. Переможе інший, ми також його будемо підтримувати. Ми завжди аплодували друг другу, ми завжди раділи за його гарні виходи і за аплодисменти з залу. Якщо не було аплодисментів, ми казали: "Йолки-палки, як же це нема, так смішно". Ми одна команда.
Завершувало шоу дефіле у шортах та конкурс імпровізації за участю вінницьких КВНщиків. Свій голос журі віддало Олегу Домінасу, випускнику Вінницького національного аграрного університету. Суперхолостяк 2010, колишній капітан збірної команди КВН, на запитання, що дав вам цей конкурс, відповів з почуттям гумору.
Грамоту, часы, кулончик.
Ну, якщо серйозно.
Ну, що мені дав? Ну, тепер я точно знаю, що я найкращий. По крайней мере, в 2010-му.
Усі учасники шоу отримали сертифікати на годину розваг в ігроманії та льодовому клубі. Суперхолостяку 2010 Олегу Домінасу подарували золотий кулон, путівку до Карпат та 50-відсоткову знижку на навчання в автошколі.